Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо роботу у прямому етері. Доєднуйтесь також і до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+. Заходьте в коментарі та залишайте свої думки. Ну а ми далі більше поговоримо про волонтерську діяльність. Волонтери передали ще один пікап для підрозділу протиповітряної оборони. І це вже третій автомобіль, який передають волонтери для захисту неба над Хмельниччиною. Тому, власне, в нашій студії люди, які долучилися до збору на цей автомобіль, блогери, ведучі та волонтери СЕРГІЙ СЛОБОДЯНЮК та СЕРГІЙ САВЧУК. Вітаю вас, хлопці, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Героям слава! Добрий день.
Розповідайте, власне, про цей автомобіль, як довго збирали кошти і чи це було дуже складно?
Збирали кошти десь місяць, трошки більше
Трошки більше.
Угу.
місяця. Трошки більше місяця. Доволі був такий важкуватий процес. Ми думали, що трошечки буде це все швидше відбуватися у наших надіях і мріях.
Угу.
Сергій то взагалі.
Це всі волонтерські мрії завжди такі.
Да, щоб за день закрити.
Так, так.
Щоб починаєш і зразу забрали. Ні, трошки довше це все було. Сергій то взагалі дуже сильно прям переживав, навіть не говорив зі мною.
Да, я не спав, не їв.
Якщо там.
<laughs> Ні, насправді, просто чого ми думали, що буде легко і швидко закрити цей збір. Збір дуже простий і прозорий. Це прямо на захист твого спокою. Цей пікап призначається для підрозділу ППО міста Хмельницького. То його основна задача – це ще плюс одна вогнева точка, яка збиває цілі над нашим небом і захищає по факту нас. Ми думали, що це буде трошечки швидше, що люди включаться швидше в процес, але, як виявилось, людям потрібні приводи для того, щоб задонатити.
Угу. Обстріли.
Да, ну, м'яко кажучи, так. Я розумію, чому так, тому що зараз дуже багато зборів, дуже багато потреб. Всіх рідні, близькі, знайомі знаходяться на фронті. Кожним щось потрібно. Ти, по факту, навіть не знаєш, куди донатити, і ти не маєш можливості задонатити всім. Ти обираєш якийсь конкретний збір, типу, і хочеш допомогти його закрити. І, можливо, ці обстріли і стимулювали людей донатити. Там у нас були такі приходи в один день там, по 50 тисяч гривень, от після таких подій, скажімо так.
Угу. Да. Якщо тільки от прилетіло, зразу скидають гроші.
Все. Ух.
Сергія ж своя механіка по збору грошей, свариться на людей.
Да. Сварюсь на людей. <laughs> Це дуже класно працює, я б навіть так сказав.
Це все працює?
Тому що десь там у нас за день, там, наприклад, 2 тисячі гривень донату, а в нас загальна ціль була 260 тисяч. Тобто, якщо такими темпами ми б збирали до літа.
Угу.
Я беру телефон, заходжу в Instagram і кажу, так, я не зрозумів, ви що там взагалі? Чи що? Давайте включайтеся. Насварився на них. Бах, плюс 10 тисяч. Все чудово.
Угу.
Сьогодні можна не сваритися більше.
Тоді краще замість обстрілів, нехай кожного дня Сергій свариться просто в сторіс, і це буде
Це,
Я роблю це професійно.
працювати.
я думаю, що це буде дуже плідно. Воно буде круто працювати, 100%.
Так.
260 тисяч гривень, так?
Так.
Так.
Потрібно було на цю автівку. Її придбали десь за кордоном чи тут, в Україні?
І за кордоном її придбали, доробили, там все, що треба було, щоб вона нормально функціонувала, щоб ми віддали її в нормальному стані, а не щоб вона десь там просто чесалася, що ми це зробили.
За кордоном.
Бо зараз дуже великий момент, що навіть можна і купити машину, просто яку. Бо ви могли бачити, є збори і там 150 тисяч, і 200 тисяч, але це приїжджає, ну просто там.
Так.
Вона завтра стане і будемо збирати на ремонт.
Угу.
Угу. Через то така була сума, щоб зразу її чітко, щоб ми віддали, не переживали і знали, що вона правильно працює.
Зробити класно, так. Да.
Вона вже працює, вже військовим передали її, так?
Наскільки ми знаємо, так, вона вже працює.
Так. Ми віддали її, здається, в понеділок. То, ну, хлопці, які забирали, сказали, що все дуже добре, що машина класна, а ми щасливі.
Ходили навколо неї і казали: "Боже, ну що за машина, ну що за Mitsubishi L200", на правах реклами, будь ласка.
Ні, дуже насправді прикро, що військові ще мають дякувати і записувати там відео, звернення і так далі,
<laughs>
Насправді, ми з Сергієм про це говорили.
за донати.
Дуже цікаве і неправильне якесь таке відчуття. Ми ніби віддаємо цю машину, і вони мали мати це все і так, фактично.
Так.
І ми її віддаємо, ми кажемо, дякуємо вам.
І ще й хочемо подяки, так.
І ми стоїмо, і
Да. Нам з Сергієм стало дуже якось ніяково і навіть трішечки соромно, типу, що там, не знаю, зібралося 5 тисяч людей для того, щоб подякувати за передачу автомобіля.
Угу.
І ми з ним встали, переглянулися один на одного, зробили фотографію чисто для звіту, для того, щоб показати підписникам, що от машина, ми її передаємо. Сіли і поїхали, бо нам так було ніяково, що це просто капець.
як варіант, ще, мабуть, спілкування дітей з військовими, воно ще там несе якусь правильну ідеологічну складову.
Так. Так.
Ну, ми стоїмо біля хлопців, машину віддали, кажуть, дякуємо вам, кажу, та ладно, кажу, ми зараз будемо ще одну збирати, будемо і ще одну збирати, і ще одну збирати.
Кажу: "Перестаньте, все нормально". До речі, до речі.
Про це ми будемо пізніше говорити, про новий збір. Знаю, що він у вас є. Щодо потреб ще захисників неба над Хмельниччиною, ви з ними спілкувалися, які ще є потреби зараз?
Ну, у них основна задача – це пікапи, це я розумію, що мають бути ці прожектори. Саме це найголовніше, це те, що треба прямо вже.
Так.
Там, до речі, і підприємці міста долучилися до і діти, там, я не пам'ятаю, з якої школи, долучилися до придбання прожектора ще на цей пікап.
Угу.
Типу, я наскільки розумію, що засобів ураження вистачає, не вистачає дійсно транспорту, на якому ці засоби перевозити, з яких стріляти, з яких підсвічувати і тому подібне.
Угу.
А так, то мені здається, що вони забезпечені.
Ми ще хочемо подякувати волонтерському об'єднанню «Захист», тому
Так.
Так.
що це вони є як ідейними натхненниками.
Бустерами. Вони нас запросили, сказали, що слідкують за нами, за нашою, якщо це можна назвати творчістю, діяльністю.
Діяльністю.
О, дуже гарне слово, діяльністю. Ось. І сказали, що в них є запит від ППО міста Хмельницького на три таких пікапи. Два пікапи вони знайшли методи, там, скажімо так, і як назбирати кошти на цих два пікапа, а на один кажуть: "Ви б могли долучитися?" Ми кажемо: "Ми б могли долучитися".
Ми б мали.
І ми долучилися. Ось.
Ну і зараз ви доєднуєтесь до ще одного збору, це авто для розвідників, так?
Да. Так.
Все правильно.
Угу.
Розповідайте, де отримали цей запит.
Написали. Це ж Хмельницький. Тут всі
Так.
Все, як все просто.
один одного знають. Кажуть, хлопці,
Це для хмельницьких розвідників.
<laughs> Так, для хмельничан.
це для хмельницьких розвідників, машинка їде туди. Вона вже, я скажу більше, вона вже навіть робиться. Нам просто там така ситуація, що нам треба віддати за неї кошти.
Угу.
Все, отака от. Тобто людина.
Тобто вона вже є в Хмельницькому,
Типу, вона вже в процесі.
Так, да, так і є.
відремонтована, готова.
Нам просто треба вже віддати гроші, щоб її доробили, все зробили і відправили.
Не вистачає там близько 60 тисяч гривень. Половину суми зібрали, навіть більше трошки половину суми зібрали, знову ж таки, підприємці міста Хмельницького, родичі, близькі друзі, які зорганізувалися, скинулися, і вже там, здається, близько 100 тисяч гривень.
Вже більше.
Да, вже закрили це питання на 100 тисяч гривень.
Угу.
Нам залишається трошки пришвидшити процес і дозбирати максимально короткий термін, близько 60 тисяч гривень.
Угу.
Тому, якщо ви хочете долучитися, переходьте або на сторінку Сергія, або на мою сторінку, побачите всю потрібну інформацію і зробіть свій донат.
Угу.
Класно?
Не чекайте, поки Сергій буде в сторіс сваритися, так?
Да, бо я сварюся, капець. Ви мене не доводьте, будь ласка. Ви мене не доводьте.
Загалом зараз, чи відомо, на який напрямок поїде ця автівка, чи можна про це говорити, чи ні?
Не можна.
Не можна про це говорити.
Не можна говорити. Ми з цим підрозділом вже трішки раніше працювали, так само машинка їм їхала, здається, літом. То ми просто віддаємо. Я знаю цих людей особисто, мені навіть фотки скидають, кажуть, що знову ж таки дякують.
Ви ж розумієте, що це для розвідників.
Угу.
Так.
Типу, угу.
Все.
Окей.
Тому так.
Просто потрібно донатимо, все.
Отак і потрібно.
Да?
Це в цьому випадку там більше нічого й не скажеш.
Найголовніше.
Ну, так як є.
Так, заходьте в ваші соцмережі, так, там є лінки на банку і так далі.
Все є.
Так, все, донатимо. Окрім те, що, власне, Сергій свариться на підписників в соцмережах і так збирає гроші, ви про...
Але в мене реноме. Вже, да, я нічого не можу сказати.
Так. Ну, власне, самі це озвучили.
Да.
Проводили ви благодійні аукціони. Різні, насправді, методи були за період повномасштабної збройної агресії.
Звичайно.
Угу.
Що найдієвіше працює?
Найдієвіше працюють, коли Сергій розказує анекдоти. Насправді, як би це не звучало.
<laughs> +1 до реноме.
Це так воно є. Він ще там каже, скиньте трошки грошей, а я вам розкажу якийсь смішний анекдот. Оце працює дуже класно. І я ще також один момент спостерігаю, ще когось привітати з днем народження.
Ой, дуже класно.
Це також дуже класно. Там, ви можете привітати когось з днем народження? Я кажу, можна, кидайте гроші на банку, і ми будемо вітати.
Загалом склалась така тенденція, що люди хочуть щось отримати за донат.
Угу.
Хоч щось мінімальне, або якусь мінімальну увагу, або якусь вдячність, або якусь реліквію, грубо
Угу.
Угу.
кажучи. Тому і працюють благодійні аукціони, анекдоти, привіти і тому подібне. Нам не важко це зробити, якщо це допомагає Пришвидшити збір. Але, звичайно, хотілося б, щоб люди старались донатити, скажімо так, без якихось плюшок для себе, щоб вони це робили чисто з добрих намірів.
В Сергія був недавно десь, пару місяців назад, такий прям був день, такий хороший. Він писав у групу, у нас є спільна група, пише: скидайте мені бігом анекдоти, бо в мене вже кінчаються. Каже, люди кидають гроші, треба говорити, а в мене вже нема що розповідати.
<laughs> Ну, було. Не було. Типу зробили, що там я можу розказати вам особистий анекдот з відміткою вас там в сторісі, там запам'ятаю, чи за 400 гривень, чи що. Ви скидаєте цей донат, кидаєте мені скрін, я вам розказую анекдот. І реально, я там десь після 15-го, я вже татові дзвонив, бо він в мене майстер анекдотів. Кажу, тато, розкажи щось. А він все розказує, якесь таке, що не можна розказувати. Кажу, хлопці, спасайте, я вже не можу нічого.
Тобто, бачите, ніби така і серйозна справа, але за допомогою гумору нам трохи допомагає збирати.
Так. Але приємно, що все відбувається на довірі. Що найголовніше, що люди довіряють нам, люди знають, що кошти будуть спрямовані в потрібне русло, все буде закуплено до останньої копійки і буде працювати на перемогу.
Угу.
Це, мені здається, найголовніше у донатах.
Ми насправді про цю історію говорили з мистецькою сотнею «Гайдамаки». Вони збирали теж на лафету, здається, для військовослужбовців.
Угу.
Ми про це говорили в студії, і вони теж говорили про те, що ви кажете, що волонтери не клоуни, і не хочеться оцих розваг, концертів за донат, не хочеться скуштуйте варення за донат, і так далі, вареники, борщі і так далі.
Вареники, борщі.
Чому зараз це так?
Я не знаю. Мабуть, свідомість людей вже потрошечки якось переналаштовується.
Це питання до психологів.
І люди звикають жити в цьому, вони вже звикли, це 100% в такому режимі. І, можливо, трошки більше закриваються в собі. І більше починають за себе переживати. Я думаю, це, мабуть, якийсь такий правильний процес в організмі.
Угу.
І через це треба трошки їх, як там, щоб вставали, прокидались.
Але, чесно кажучи, от в останньому цьому зборі на автомобіль ми подібного не робили, ми просто оголошували
Сварились.
Угу.
збір, просто <laughs> створились і все. Ну, ми записали ще також гумористичний ролик, типу заклику для того, щоб він набрав якусь популярність, для того, щоб банка на цей збір стала, скажімо так, загальновідомою, грубо кажучи.
Угу.
Ми зробили ролик в тому стилі, в якому ми її знімаємо, наші гумористичні ролики.
Угу. Я бачила, до речі, в Сергія відео теж про те, в такому форматі зараз популярному, скільки вартує ваш лук, тільки із військовослужбовцем це було.
Так.
Угу.
Так.
Наскільки люди усвідомлені взагалі, скільки вартує амуніція якісна, бронежилети, шоломи і так далі?
Це дуже гарно видно в коментарях, які пишуть під тим відео.
Да, це болюче питання.
Що писали? Я в коментарі не заходила, до речі.
У нас є історія, там, що як варіант, в нас на сторінках там аудиторія плюс-мінус лояльна, і вони не пишуть все, що в них прямо в голові.
Ой, це добре, що не заходили. Так. Ну, вони розуміють, хто ми, що ми і що ми створюємо. Тому вони розуміють, що це гумористичний формат, що це формат просто для того, щоб популяризувати службу в силах спеціальних операцій, для того, щоб показати дійсно, скільки коштів потрібно для того, щоб зробити такий потужний лук військового.
Угу. Але ми бачили цей ролик, вже його перезаливали там в соцмережах, то там просто
Угу.
Да,
Капець.
А що пишуть?
взрив голови. Ну, найпопулярніший коментар: ого, а де це?
Та там.
Звичайно, держава видала, що ви брешете? А в мене чоловік там-то, там-то, нічого немає, а в мене там-то, там-то.
Угу.
Це все обман. А цей хлопець, він ні разу на передовій не був.
А це прям, ну, супер потужний.
Що ви собі...
Це військовий, він як розповідав свій досвід.
Ну, мені особисто, читаючи ці коментарі, було найбільш прикріше саме за цього військового.
За нього.
Тому що там, наприклад, що ви собі розуміли, ми записуємо відео, і він розповідає про захисні окуляри.
За нього.
І каже, що от такі в мене класні захисні окуляри, вони коштують стільки-то, стільки-то. Добре, що вони є, тому що одного разу на виході в мене їх не було, і в мене зараз в очах 3 осколка. Все, йдемо далі. Якісь там балістичні пакети.
Угу.
От, добре, що вони є, вони коштують стільки, а в мене їх не було, то в мене в ребрі також є осколок. І він розповідає про ці всі випадки, а ти потім заходиш в коментарі, і, вибачте мене, якась клуша пише про те, що ой, та він ні разу на передовій не був, подивіться, він
Угу.
Оце от.
весь в чистому, що він
Диванні експерти ці, так?
Диванні експерт.
розказує і тому подібне. І от мені було найбільш прикріше саме за цього військового, який пройшов пекло, а замість вдячності має читати ось такі коментарі.
Угу.
Так.
То знаєте, що ми зробили?
Так.
Вчора Сергій поговорив
Кажіть.
Я вчора написав цій людині, да, і кажу, або видаляєш, або буду сваритися.
з тим чоловічком, той, хто виложив це відео.
І що
<laughs>
Або
подіяло?
Видали.
видали.
Подіяло.
Видали.
То ми вже перезальємо нормально на своїх сторінках з гарними коментарями.
Да. З гарними коментарями і, сподіваюся, з коментарями вдячності цьому військовому.
Угу.
Ну, це насправді таке чергове нагадування того, що, можливо, держава так видає форму військовому, але ця форма одна, якої після там обстрілу, окопу і так далі може не залишитись і так далі.
Ні, ви повинні розуміти про те, що ми знімали лук бійця Сил спеціальних операцій, що все-таки, ну, будемо розуміти, що забезпечення сил спеціальних операцій, напевно,
Угу.
Спецпідрозділів.
трішечки спецпідрозділів краще, ніж там, не знаю, бійця сухопутних військ, да, там якихось, тому, ну, що ви собі розуміли.
Угу.
Да, зрозуміло, що там волонтери йому дали прилад нічного
Угу.
Угу.
бачення, який коштує космічну суму коштів і на який, до речі, також скидаються наші хмельничани. Це додає якусь там ціну лука. І, звичайно, що в регулярного бійця Збройних сил України прилада нічного бачення такого немає. І йому держава його видати не може, тому що бійців багато, прилад дуже дорогий. Да, зрозуміло. Ну і більшість також там речей якихось таких, він там казав, наприклад, от взуття, воно коштує стільки-то, стільки-то, мені його видала держава, але ще одну пару мені подарувала дружина на день народження. Ну і що це? Типу, держава видала, дружина ще подарувала для того, щоб в нього була ще одна пара. Як сказав цей сам військовий, ми, кожен зацікавлений в своєму максимальному комфорті під час служби.
Угу.
Це просто чергове нагадування того, що військові свою заробітну плату витрачають і на
Це дуже.
Звичайно.
амуніцію, і на автівки, і на
І навчив.
Майже всю.
паливо, і на ремонт автівок, і так далі.
Так.
І цей список можна дуже довго продовжувати.
Угу.
Тому маємо їм допомагати.
Так, ще чергове нагадування. Ваш спільний такий гумористичний контент допомагає в цих зборах? Зараз вам складно підбирати ті теми, на що жартувати?
Про що жартувати?
Та у нас, в принципі, сам посил нашого гумору, він дуже добрий. Ну, нам так здається.
Ну, ви скажіть. <laughs>
Да. Він добрий і фактично не так важко вибирати. Ти розумієш, що це погано, це добре, все добре, знімаємо.
Да.
Тобто в нашому варіанті підбирати якісь теми, нас просто те, що нам треба сісти вдвох і подумати, оце от важко організувати. Оце от треба сісти і думати. А все інше то вже гарненько.
Все життя.
Все життя, все побутові теми, все знімається максимально для тих людей і про тих людей, хто його дивиться.
Все життя.
Враховуючи, що люди готові донатити за анекдоти і за інші речі, люди готові сміятись і хочуть сміятись.
Сміятися – це захисна реакція організму, це 100%.
Треба.
В будь-який момент, навіть самий важкий в житті, гумор допоможе тримати себе, свою свідомість вкупі, а не розсипатися.
Тонус, да.
Це дуже важлива штука.
Мені здається, що це якийсь також ще психологічний момент, не знаю, та, і захисту, і профілактики для того, щоб не зійти з розуму, і для того, щоб просто адекватно сприймати ситуацію, яка навколо тебе знаходиться.
Захист.
Тому ми і вибрали такий формат якихось легких життєвих ситуацій, яка стосується кожного, для того, щоб людина, не знаю, після важкого дня взяла телефон до рук, подивилася легеньке відео, посміхнулася і з позитивним настроєм, не знаю, спілкувалася зі своєю сім'єю.
Скинула гроші.
Да? І скинула гроші, скинула донат.
З позитивним настроєм.
Ну, зараз загалом ми бачимо такий складний емоційний стан українців, насправді
Всіх.
Та, ну, звичайно.
пригніченість і так далі. І це дуже відчутно і на вулицях видно, насправді, і в колах друзів і осіб. Ви як рятуєтесь від такої історії?
Я не знаю, ну, собі спілкуємося.
Так.
Я не знаю, як правильно сказати. Я останнім часом почав дуже багато дивитися фільмів. Це те, що я спостерігаю по собі.
О, це просто.
Угу.
Я прям перший рік повномасштабного я взагалі не дивився фільмів. А це я прям сідаю, і щоб трошки голова переключилася, що-небудь. Просто дивлюся, щоб просто не думати про те, що відбувається. От оце мій спосіб.
В тебе як це?
Робочі моменти, напевно. От коли треба щось зняти, щось придумати, щось зробити, воно тебе включає на певний період часу, і ти думаєш тільки про це.
Угу.
Все. Тобі треба закрити задачу, тільки ти закриваєш задачу, опять починається такий розслабон, ти починаєш знову щось думати, якихось думках себе заганяти, починаєш працювати, знову включився на якийсь період часу. Тому робота, робота. Рекомендую. Дуже хороша. Або фільми, або робота. Можете робити, а вільний час дивитись фільми.
Можете робити фільми.
Так, на завершення давайте ще раз нагадаємо про збір, який зараз у вас діє.
Так.
На що збираєте, де донати?
Ми можемо зробити таке відео універсальне, щоб ми могли вирізати шматочок і весь час його вставляти. <laughs> Знаєш, з певною періодичністю.
Класно. Класно.
Зараз ми збираємо на автомобіль, дозбируємо. Там залишилось дуже мало, там 60 тисяч гривень. Дозбируємо машинку для хлопців з Хмельницького, які є розвідниками на передовій.
Так, тому для того, щоб долучитися до нашого збору, можете знайти нас у соціальній мережі, наприклад, Instagram, Сергій Буян або СЕРГІЙ САВЧУК. Переходьте, там побачите всю інформацію, посилання на банку, долучайтеся. І хочу наголосити про те, що інколи люди бояться донатити, тому що там, не знаю, не мають можливості зробити великий донат. Дивіться, фраза маленьких донатів не буває – це реальність. Ви можете скинути навіть 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень. І в широкій масі, якщо багато людей це зробить, ми швидко закриємо збір. Дійсно, маленьких донатів не буває, тому долучайтеся.
Дякуємо вам, що доєднались до марафону TV7+. Нагадаю, що в нашій студії були блогери, ведучі.